Печінкові рулетики. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно смачно приготувати печінкові рулетики. В окрему миску вбиваємо три яйця і взбиваємо його блендером. До печіночної маси вливаємо збиті яйця. двісті сімдесят мілілітрів молока вливаємо половину, а другу половину залишаємо. Гарно перемішуємо до однорідності. Додаємо одну чайну ложку з горбочком солі. Додаємо три столових ложки з горбочком борошна. Збиваємо, перчим до смаку. Розмішуємо масу. Додаємо молоко, яке у нас залишилося. Знову